Близнюки, вітаю вас! Зараз для вас прогноз на травень двадцять п'ятого року. Дуже сильний місяць, такий проривний, я би сказала, найкращий місяць в цьому році. Майже всі планети йдуть прямо. Уже з квітня всі ретроградні планети вийшли зі свого зворотнього руху і рухаються прямо, і надихають нас, і допомагають нам, і взагалі працюють на те, щоб ми розвивалися. І з чого ж ми почнемо? От саме Плутон. четвертого травня він піде ретроградно, але це планета дуже велика, дуже соціальна, і він, я би не сказала, що він так негативно якось діє, він просто трансформує, він допомагає людям е, змінюватися і змінювати ту сферу, по якій він іде. А він зараз рухається по Водолію, і для вас, близнюки, це дев'ятий дім, і отже, четвертого травня він піде назад і будете, і буде так рухатися до чотирнадцятого жовтня. Це нам говорить про те, що знову і знову він хоче щось доопрацювати. В цих перших градусах Водолія, де він зараз знаходиться, в четвертому градусі, він повернеться для того, щоб ще щось там доробити. Для вас це дев'ятий дім. І це про те, щоб зробити вам зміни. Зміни в чому? У ваших переконаннях, у вашому баченні взагалі життя, взагалі такого устрою життя. Дев'ятий дім – це про те, коли людина бачить, як же це життя влаштоване, що є матеріальний світ, є духовний світ, є знання для того, щоб рухатися ефективно, потрібно щось вивчати, потрібно щось розуміти більше, аніж звичайне матеріальне. І саме про це дев'ятий дім. І зараз у вас там трансформація. І тут переконання можуть змінитися, навчання можете нове взяти. Питання духовності може змінитися взагалі за ці двадцять років. Звісно, він довго там буде стояти, але зараз самий початок, і він самий такий потужний час, я би сказала, якщо брати Плутон, по Плутону, для вас дев'ятий дім. І взагалі переглянути свою таку внутрішню правду. Яка у вас правда, про що вона, які ідеали, про що це? Якщо ви живете за кордонами, це, це може бути, тому що саме Плутон, саме дев'ятий дім відповідає про те, що люди за кордоном або пов'язані з тими людьми, що живуть за кордоном. Це про комунікації з людьми якимись новими, такими яскравими і взагалі незрозумілими для вас. І тут про те, що правда, що моє, що не моє, що я беру для себе, для свого розвитку, а що я залишаю вже, що мені вже не цікаво. Плутон – це про очищення, він взагалі очищує від того, що людям не потрібно для розвитку, для еволюції.
людина з собою не бере. Найкраще в цей час навчатися. Навчайтесь, беріть нові науки, їх ніколи не буде забагато, вивчайте нове, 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 саме про це дев'ятий дім. Тому що дев'ятий дім – це взагалі дім стрільця. Стрілець, у нього управитель Юпітер. Юпітер, він хоче багато всього, він хоче розвиватись, це амбітність, це масштабування. Тобто, близнюки, найкраще, щоб ви сподобались Плутону, і щоб він не очищав вас так трошки боляче, самі беріть нове. Отримуйте нові знання, нові мови вивчайте, нові традиції, нові культури. Читайте побільше, можете самі писати книги, це дуже добре. До речі, навчати когось, це теж сюди. Будь ласка, починайте навчання. Якщо у вас вже багато знань, передавайте їх іншим людям. І далі у нас Меркурій до десятого травня він буде у нас ще рухатись по Овну. Він уже зараз прямий, стаціонарний, багато дієвості дає. Для вас Овен – це одинадцятий дім, тут якісь нові перспективи, нові можливості у великих колективах, де ви, можливо, працюєте, або ви в якихось групах знаходитесь, чи то політичних, чи то соціальних, чи то творчих. Там будуть зміни, нові ідеї, нові прориви, нові спілкування, нові друзі, комунікації, тобто нова інформація, нові проекти можуть народжуватися. А вже десятого травня він перейде у нас у Телець і буде там до двадцять шостого травня. І тут для вас будуть, буде вже дванадцятий дім. Тут про такі думки дуже глибокі, такі інтуїтивні. Будете про щось дуже думати, копатися в минулому, тобто щось там аналізувати, організовувати щось по-новому, щось вам може не подобатися, відчуття такої одинокості. Але це все так працює Меркурій у дванадцятому домі. Він хоче якось через думки, через мислення, через розуміння і аналіз проаналізувати ваше минуле. Можуть прийти такі внутрішні осяяння з підсвідомості. А, отак от я робила, можливо, щось було неправильно. Але немає неправильного, це все наш досвід. Беріть його собі копілку, щоб рухатися далі. Цей час також дуже добрий, щоб писати, виписувати свої думки, виписуйте на папір. Або проговорюйте з кимсь, якщо у вас є люди такі, кому ви можете довірити. Тут про довіру дванадцятий дім, тут про те, що ми вже розуміємо, хто друг, хто ні. От проговоріть, проговорюйте ситуації, які з вами стались, для того, щоб далі рухатися вперед, тому що це дванадцятий дім про завершення. Можете медитувати, можете якби бути в таких організаціях, де люди заспокоюються, де люди уповільнюються, для того, щоб щось подумати. Це час такого внутрішнього пошуку себе.
І, як я сказала, довіряйте простору і можна ще вести щоденник. Виписуйте. Якщо вас, я сказала, людям, нема таких людей, наприклад, кому ви довіряєте, бумаги, беріть папір, ручку, виписуйте все, що ви думаєте, ведіть щоденники, це дуже гарний час. І далі у нас дванадцятого травня відбудеться повня в знаку Скорпіон. Для вас це шостий дім. Дуже гарний час позбутися якихось шкідливих звичок, якихось шкідливих прив'язок, до кого ви прив'язані, і це вам взагалі не потрібно. Взагалі ні до чого ми не повинні прив'язуватися в цьому матеріальному житті. Режим перегляньте, свою роботу, як ви працюєте, можливо, там якийсь розклад зміниться, або самі змінюйте, не чекайте, що простір буде за вас все робити. Беріть і приймайте участь у цьому житті, коригуйте своє життя. Тут також про очищення, емоційне очищення, тому що повня – це вже кульмінація, а скорпіон – це копати глибоко, це докопатися до якоїсь істини. От докопуйтесь, розбирайтесь, щось змінюйте, пробуйте нову дієту, новий розклад, режим дня, підіть на спорт, займіться щось, внесіть якісь зміни, тому що повня, вона вам висвітлить і покаже, де у вас якісь є темні плями життя, куди потрібно дати енергію. От саме повня про це, подумайте. І саме, що тут може бути негативне по шостому, це наше здоров'я. Якщо, там, не дай Бог, у вас є якісь захворювання, також займіться цим. Або в цей час можуть висвітлитися, показатися вам із, якби, з темноти вийти при повні. Це коли ніч і таке світло. Да? Те, що було темне, може стати світлим і побачите, може десь є захворювання, може десь є такі моменти у вас у здоров'я, яким потрібно придати е, увагу свою, піти на обстеження, можливо, здати аналізи, попіклуватись за собою. Потурбуйтеся, і це добре. І далі двадцятого травня у нас сонце вже зайде в Близнюки до вас у знак, а двадцять сьомого травня відбудеться там молодик. У вашому ж знаку поєднається і сонце, і місяць. І це про що? Нове мислення, новий імідж, новий стиль ваш, як ви виглядаєте, а також нові ідеї для спілкування, для передачі інформації. Взагалі, як ви себе позиціонуєте, а точніше, як вас бачать інші. Перший дім. Як ви говорите, як ви розмовляєте, нові ідеї прийдуть, нове бачення себе. І тут час проявлятися, тому що перший дім, проявіть себе як людину таку яскраву, але трошки гнучку, тому що близнюки у вас буває і через те, що Меркурій у вас, ви різкі, ви швидко приймаєте рішення, ви рухаєтесь, рухаєтесь по життю. А тут попробуйте бути трошки гнучкими, тому що все-таки місяць там буде, молодик, а це про водичку, це про те, що стати гнучким. Більш слухайте, прислухайтесь, питайте у людей, запитуйте, а як я вам подобаюсь, а чи подобається вам моя там нова помада, чи моя нова сукня, чи моя зачіска.
Ну так, комунікуйте, комунікуйте, і ви побачите, як же люди бачать вас, тому що не завжди співпадає наше бачення себе із тим, як люди нас бачать. А все-таки ми люди соціальні, і ми повинні подобатися іншим. Але як подобатись? Звісно, не підлаштовуватися, а комунікувати і зробити для себе такий суцільний такий образ, який я, як я виглядаю, що змінити. Звісно, для себе, щоб собі було комфортно, але люди це відчують. Ті люди зовнішні, вони відчують, що вам комфортно в самому собі, в своєму тілі, де по шостому, я говорила, буде трансформація, це про ваше тіло, і в своїй, якби, в самому собі, чи комфортно ви себе відчуваєте. І от створіть такий образ, це дуже буде гарний час, створити новий образ себе. І далі у нас важливо, двадцять п'ятого травня Сатурн переходить в знак Овен. Це дуже потужна взагалі подія для всього Всесвіту. Сатурн – це трансформатор, це дисципліна, це він обмеження робить, він зжимає, він коригує простір так, щоб було чітко, зрозуміло по дисципліні, сюди аскези, сюди все-таки неприйняття, але це трансформатор, це кармічна планета. І в Овні він буде проявлятися, ну, дуже так різко, я би сказала, дуже буде сильно обмежувати. Прямо може бути важко, може бути незрозуміло. Для вас це одинадцятий дім, і тут ревізія пройде в вашій колективної діяльності, в яких ви колективах, хто вам підходить, не підходить. Ваші ідеї, ваші надії взагалі, ваші мрії про майбутнє, як ви бачите. Колективи можуть бути творчі, можуть бути соціальні проекти якісь, можливо, політичні якісь партії. Тут наче таке відчуття, що на паузі все, тому що Сатурн, він обмежує, він, до речі, дає страхи, може бути навіть страшно. Страшно в великих колективах, страшно розвиватись, страшно подавати нові проєкти, страшно взагалі комунікувати з друзями. Бути в великих колективах страшно, не хочеться. Чому страшно? Тому що він хоче чогось іншого тут від вас, не так, як було раніше. І це надовго, це на три роки, але не потрібно боятися, потрібно туди йти. Він хоче, щоб ми змінювалися. Це як такий батько, можливо, навіть сердитий цей Сатурн, який нас підганяє для того, щоб ми ставали кращими. Ми не хочемо, він буде заставляти силою. То краще потихеньку йдіть, повільними шагами, кроками, але йдіть туди, у трансформацію. Не потрібно різких рухів, він не любить різкості і, і буде складно, якщо буде різко. Спостерігайте спочатку, як так збоку станьте і спостерігайте, що відбувається саме у великих колективах, у творчості, в вашій, не знаю, вашій участі, у соціумі, у політичних якихось станах, у творчих колективах, як я сказала. Спостерігайте, що відбувається, що простір хоче в мені змінити.
І я вам бажаю позитивних змін, близнюки, будьте щасливі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І ще в мене є телеграм-канал, також переходьте, будь ласка, будемо з вами там спілкуватися, будемо на одній хвилі. Посилання є в шапці профіля тут в Ютубі. Я вам дуже вдячна і до зустрічі!